Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як заборонити видалення додатків на Android. Android. Потрібні два додатки AppLock і Nova Launcher. Далі йдемо в налаштування. Тут нам потрібен додаток за замовчуванням. Відкриваємо його. Нам потрібен Home App чи Home Screen. Вибираємо тут Nova Launcher. Потім переходимо в AppLock. Придумуємо пароль, даємо дозвіл і блокуємо програму, яку хочемо захистити. Ось, наприклад, вісім було pull. Дозволяємо програмі все необхідне. Тепер блокуємо цей додаток і пробуємо видалити. Ось, після цього треба буде ввести пароль. Так можна зробити з будь-яким додатком. З вами був Waylohr. Всім бувайте!